Всім привіт! І сьогодні я буду знімати топ ігри в Гуглі. Погнали! Перше місце Вохтьом Іо. Для мене це дуже класна гра. Тут можна воювати. І ця гра онлайн. Як ви бачите, тут є команди, є сині команди та парашути є тут. Тут е, ще можна переключитися. Але бачите, воно зависло. Давайте зайду зараз сюди. Погнали! Як ви бачите, це ящик. І тут можна вибирати оружие. Коли ми нажимаємо У, у нас тут появляється оружие. Ви хочете снайперки, там взяти пістолети, там всякі класні ружки. Погнали далі. Отак от. Тут виглядає от там алмаз. Його треба охороняти в тому домі. І є шахти. Погнали в шахти. Червона команда зараз виграє. Бачите, це карта стіна, там вже червоні є, там братани. І тут можна добувати в шахтах тут риси, тут желізо є, золото, ізумруди, і ви можете вилучати. І буде ваша ружка тако стріляти дуже хорошо. Отако. О, бачите, дивіться, зараз братан покаже. Отак от він бере гранату, кидає і все. І ви бачите, тут появилось желізо, ізумруди. І це все. Так, відпустив. О, бачите, ще раз зірвав. Ось таке. Ну, погнали далі. На другому місці в нас Among Arena I O. Це прикольна гра теж. Тут можна е, це, червочки збирати. Ну, погнали грати. Отак от у нас все тут виглядає. Отак от можна урухати. Але тут ігроків зовсім немає. Це колись була онлайн-ігра. Вона зараз онлайн, але її мало грають. Погнали далі. На третьому місці у нас таке Кеті Катак, чи як, ну, коротше, це коти тут Among Us. Іо. Отаке у нас, вона дуже прикольна така. Вона онлайн. Погнали грати. А от так от у нас все тут виглядає. Ось я тут можу тако підбігти, підбігти і все, мене вбили. Погнали далі. На четвертому місці у нас піксельна зброя Апокаліпс три. Це тут е, воювати вона. Вона вийшла аж у дві тисячі шістнадцятому році. Це дуже давня гра. Я любив її грати. Я ж грав її у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому році. Це дуже прикольна гра. І вона онлайн. Погнали. От так от, от сервера є. Давайте на сервер зайдемо. То так от я вже зайшов. Ця команда теж синя, червона. Тут можна вибирати оружие. От братан поцибав. Воно, дивіться, дивіться, бачите, о, мене вбили. Ну, це дуже прикольна гра. Рекомендую вам пограти.
Так що погнали далі. А на п'ятому місці у нас Папер Іо. Ну точно не знаю, ну, вроде Папер Іо називається. Це прикольна гра. Я не знаю, чи точно це онлайн, чи ні, але вона прикольна. Тут у нас є скіни, які будемо вибирати. Давайте виберемо оцю собаку. Таку прикольну. І давайте почнемо грати. Отак от нас тут виглядає. Ми просто беремо, захвачуємо території. Ось так от, дивіться. Ми можемо таку ось. І це треба всю карту вже захватити і мож, можна виграти і отримати скін от такий, як собачка, або ще щось. Ну, всім пока. Якщо ви хочете далі продовження про таку, щоб я знімав круті ігри в Гуглі, топ-ігри, пишіть в коментарях продовження. І я буду далі знімати топ-ігри. Всім пока.